двадцять п'ятого лютого Молодійський ліцей вшановує день народження Лесі Українки, видатної поетеси, чиє слово живе крізь покоління. Сьогодні наш ліцей наповнився чарівною музикою її поезії. Учні не просто декламували вірші, вони проживали кожен рядок, відчували силу слова, що надихає, дарує надію та вчить бути сильними. Запрошуємо поринути у цю поетичну мить разом із нами.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під виттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила.
Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає.
Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалію: прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний.
Та й замовкла байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться.
Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балках у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.
На уроці учні переглянули відео про життя Лесі Українки, а потім пройшли вікторину, перевіряючи свої знання про видатну поетесу.
Дуже давно у славному містечку України народилась дівчинка. Звали її Леся. Зростала вона у великій родині. Було у неї два брати та три сестри. Улюбленою грою дітей була подоляночка. Лесі подобалося слухати казки, особливо ті, які склала їхня матуся Олена Пчілка, видатна українська письменниця.
Коли народилася Леся Українка?
Ні, тисяча вісімсот сімдесят першого, двадцять п'ятого лютого.
Далі, яке справжнє ім'я Лесі Українки? Яке справжнє ім'я?
Лариса.
Матір'ю Лесі Українки була письменниця під псевдонімом Олена Пчілка.
Олена Пчілка. Олена Пчілка.
Молодці. Так. В якому віці навчилася читати Леся Українка?
Чотири роки.
Чотири роки. Літературу. В якому е, віці Леся написала свій перший вірш «Надія»?
У дев'ять.
І вона присвятила цей віршик своїй е, тітці. Для кого Леся Українка написала підручник «Стародавня історія східних народів»? Для кого написала?
Для С С Р.
Для своїх сестричок, Сашко, молодець.
Ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.